Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Сьогодні 15 грудня і я не просто так стою біля цієї автівки. Буквально позавчора я відкрив збір на автівку для наших побратимів, які стоять на Бахмутському направленні. І ми зібрали кошти за 3 години, щоб ви розуміли. Я дуже пишаюсь вами, друзі. Я дуже пишаюсь тим, що я українець, що я живу в цій країні, де живуть такі люди, які допомагають нашій армії, бо тільки разом ми можемо подолати нашого ворога. І ми купили дуже гарну автівку, вона в ідеальному стані, це Honda Pilot 2008 року, це бензин 3,5 літра. Вона семимісна, ще третій ряд розкладається, то весь взвод може сісти і доїхати до завдання. Також тут здоровий багажник, все розкладується, сюди і міномет можна положити, і кулемет, все можна сюди покласти. То ми автівку купили, збір закінчено. Всім дякую за це. Ми далі будемо ще допомагати хлопцям, бо ви вже знаєте з новин, що частину 93-ї бригади вже вивели на ротацію, бо хлопці вже 4 місяці під Бахмутом, і ще 3 місяці ми стояли і на других напрямках, і під Ізюмом, і під, де ми стояли? Під Слов'янськом ми стояли, то 7 місяців ми не були на ротації, хлопці не відпочивали. Зараз ми виїхали, ми зараз знаходимося в місті Дніпро, ось, від селя будемо гнати машину. І хочу сказати, що поки що про Бахмут новини від мене не будуть, бо я там не знаходжуся, не маю права щось розказувати, бо мене там немає. Але я буду розповідати, коли мені хлопці, які там будуть знаходитися, будуть казати якусь інформацію, я буду вас держати у курсі. Ну, зараз я хочу показати, ми не просто так їдемо, ми хлопцям вже ж по традиції веземо різне. Підходь сюди поближче. По-перше, ми веземо пічку, вони попрохали пічка, це буржуйка, яка працює на мастилі. От і мастило, це отработка з дизелем 20 літрів. Плюс дві коробки нам Олег передав. Це у нас бограч. Дуже класна річ, вона вже упакована як ЗСУшні пакети, він вже готовий, його тут дуже багато. Хлопцям потрібно тільки розігріти у гарячій воді і можна їсти. Тобто не треба готувати. Це у нас бограч, закарпатська їжа для хлопців. Також тут ще трошки їм По-перше, це розпалювач для цієї пічки. Я ще зроблю огляд цієї буржуйки. Також тут у нас їм передаю на тест. Це у нас коліматор. Коліматор, який трьохзубний вже. Вони протестують, все поставлять, бо це такий підрозділ, якому це дуже потрібно. Також хлопці нам з іншої бригади передали комплект кевлара теж на тест. Це сюди захист на пісюн і бокові. І ось оцей весь кевлар, він сюди вставляється, він захищає від уламків. То хлопці будуть захищені, очі в них будуть ще, щоб ворога валити. Ось. А?
Боронити нашу країну.
Боронити нашу країну. А я ще хочу сказати, що ми їдемо, вірніше, не я один їду, бо ми зараз їдемо віддавати машину, ми не будемо доїжджати до самого Бахмута, ми доїдемо до границі Донецької області, хлопці туди виїдуть і ми їм передамо цю автівку. І назад ми їдемо, от за мною Льоха, іди сюди до мене. І я зараз покажу, у нас оператор Саньок. Вставайте сюди. Ось такий у нас, що ви розуміли, що кулеметний взвод, це не просто кулеметний взвод, а ми навіть на ротації допомагаємо своїм побратимам, які залишились на Бахмуті, бо ми знаємо просто від себе, то, що ми там були, і що хлопцям потрібно.
Петрович позвонив та сказав, що треба допомогти. І ми зібралися, в общем, і будемо робити справу. Гідно.
Я буду казати російською мовою, мені так зручніше. Мы всегда были за 93-ю бригаду, мы всегда были за Украину. И любые функции, которые мы выполняем вне зоны боевых действий, мы их выполняем без зазрения совести. Мы их делаем от души, потому что там наши люди, там украинцы, там наша земля, мы ее защищаем, и мы ее будем защищать до последнего, до последней капли крови. Слава Україні! Героям слава! А Путін!
Гандон!
Ну це ще не кінець, не перемикаємось, ми їдемо у Донецьку область передавати хлопцям і все ми вам покажемо, кому і як ми передали. Так, ми їдемо, нам трошки більше 200 кілометрів їхати до точки передачі автомобіля. Хочу ще сказати, що грошей насобирали вдвічі більше, чим потрібно, навіть ще більше. То залишок, що гроші остались, ми їх на рахунку залишаємо і по потребі будемо купувати те, що потрібно. Ну, я думаю, що ми такі дрібниці нічого не будемо таке брати, будемо щось таке посерйозній брати, щоб бачили, що це дійсно, дійсно буде працювати на перемогу. Мабуть, купимо електроди, щоб заварювати люки в танках. <laughs> Я коли побачив цю новину на російських каналах, що ми заварюємо люки на танках, щоб танкісти не вилазили, а просто там жили і їхали і воювали. Це капець просто. Я не знаю, хто в них пише ці новини. Це просто фейкомети, блін, а не російські новини. Я хірею просто, як це до цього додуматися можна було. Ну, чесно кажу, ржав просто капець, коли це бачив. Ну, я хочу сказати, на самом деле, ніхто нікого не заварює. У нас такі бійці, що самі приходять на війну, самі воюють і рвуться у бій, а не як в Росії з-під палки, мобілізації там і так далі, що вони плачуться. Бо ми захищаємо свою країну і нас не треба примушувати воювати. Ну, нам залишилось ще трошки, ми вже доїжджаємо. Ну що, ми на місці. Хлопці вже тут. Ех, зараз будемо вручати.
Знімаєш.
Ну що, тече в тебе?
Бензин та тече, ну його в баню.
Капець, заправили, блін, а в нас тече бенз, гарно, що на газу.
Гарно.
Ну нічого, довезли до хлопців, да?
Гарно гроші потеряли.
Ну пішли вручати, що ми, блін.
Ідемо, ідемо.
Друзі, ми на місці. Ось наш побратим Флейм. Він ще наш одноклубник, байк-клуб Angels MC. Також вони зараз воюють на Бахмутському направленні. І ось ми з вами зібрали кошти і привезли от таку гарну їм машину. Вручаємо ключі.
Я сподіваюся, що ця машина збереже житті вашому підрозділу та ви будете виконувати усі завдання, щоб орки просто дохли.
Дякую велике.
Дохли і навіть не добігали до ваших позицій. Я хотів з тебе ще запитати, що от сьогодні, вчора, яка зараз ситуація на Бахмутському направленні, щоб люди розуміли від перших уст, що там зараз происходить.
Ситуація на зараз під контролем. Ми тримаємось. Вчора орки дуже смачно получили собі прожарки, дуже гарної.
Да?
Получили дуже хороші в таких пінков.
Супер.
Зараз вони нікуди не лізуть, тому що розуміють, що нас дуже багато, та ми тримаємось і тримаємо їх не те, що тільки в нашій позиції, але ще й в такому страху, що навіть, ну, вони не можуть собі уявляти, ну, як це і хто тут, ну, зовсім стоїть на наших позиціях. Тому що, ну, у нас все добре, ми тримаємось і будемо триматися, перемога за нами, по-іншому бути не може.
Супер. Ну, як ви бачите, замість 93-ї бригади зайшли хлопці, які дійсно такі патріоти, вояки, і вони знають свою справу. Ще раз хочу подякувати усім, хто збирав кошти на цю машину. Ми зібрали, ще раз скажу, за 3 години і ще набагато більше коштів. Все піде на Збройні Сили України, на підрозділи, які саме воюють, які на нулі і від яких залежить наша перемога. І завдяки вам хочу сказати, що дуже багато ще з-за кордону присилали кошти. Це із Чехії, з Польщі, з Германії, навіть з Майами прислали. Дуже гарно, що всі українці, які за кордоном, вони почувають себе українцями і хочуть допомогти ще всім, які тут, і прагнуть, щоб Україна була вільна і перемога була якнайшвидка. І хочу сказати, що ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!